Перш ніж записати виступ, симфонічний оркестр налаштовується. Художній керівник Олександр Дяченко розповідає, для кожного запису репертуар оновлюють.
Сьогодні ось зараз записуємо гімн України, потім танці Левка Колодуба, це наш видатний композитор. Всім хочеться грати гарну музику, і мене зустрічають наші люди, наші глядачі на вулиці, і всі запитують, коли, коли концерт.
30 років у колективі скрипалька Олена Мельниченко. Каже, попри складну ситуацію, музика завжди допомагає підіймати бойовий дух.
Нас не скорити, і навіть в таких тяжких обставинах ми здатні зібратися і творити на сцені прекрасне. Прекрасне, тому що наш народ, він прекрасний, він сильний, він мужній, і ми вистоїмо.
Аби не втрачати навички, доводилося репетирувати вдома самостійно, говорить соліст Черкаського народного хору В'ячеслав Дяченко.
Багатьох є інструменти вдома, в кого фортепіано, в кого гітара, тому розучували і нові пісні, і нові партії. Займалися трішки незвично, тому що ми в колективі, ми звикли працювати в колективі, тому що це якось разом воно простіше.
Та найбільше сумували за глядачами, каже артистка хору Тетяна Ковальська.
Сум був, тому що хотілося дарувати глядачам мистецтво, мистецтво те, українську культуру, українську пісню, за яку зараз наші хлопці борються там на передовій, тому що зараз вони стоять не тільки за нашу землю, а за нашу культуру, за те, щоб українська культура жила і процвітала.
За глядачів нині волонтери та працівники закладу, а ще незмінний шанувальник – пан Віктор. Сюди він приходить восьмий рік поспіль. Говорить, не пропускає жодного концерту, а нині і репетицій, бо тут його місце спокою.
Просто розтворяєшся в музиці і все. Нічого, сидиш і живеш тут.
Всі колективи філармонії готові працювати на мистецькому фронті, тому нині з радістю повертаються до роботи, каже директор Юрій Федоряка.
Плануємо на 24 травня концерт повноцінний в залі симфонічного оркестру. На початок червня в планах стоїть сольний концерт Черкаського народного хору. І плануємо, що перемога скоро вже буде, і ми закриємо концертний сезон. Українська культура сьогодні повинна бути, я ще раз повторюся, на висоті, і вона повинна бути відома на весь світ. Бо Україна – це нація, Україна – це непереможна держава.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.